Я, користуючись законом свободи вибору, виражаю свій намір жити в світі, де любов, мир, віра, розвиток, милосердя, творчість, служіння, творення, добро, духовна краса, головні цінності, де кожен майстер закоханий у свою справу. Я хочу бути спокійною за свою дитину, батьків і бачити їх щасливими, здоровими і процвітаючими. Я обираю жити в світі, де всі люди прагнуть миру і обирають любов, співчуття і милосердя. Я обираю вільно пересуватися по світу, зустрічатися з моїми рідними і друзями, знайомитися з цікавими людьми з інших країн і запрошувати їх до себе в гості. Я обираю бути людиною дружелюбною, миролюбивою і гостинною. Я бажаю, щоб те, чим я займаюсь, було корисним багатьом людям. Хочу внести свій значущий внесок в еволюцію людства. Я бажаю творчої реалізації, свободи самовираження, розкриття здібностей, співтворчих взаємин, здоров'я, процвітання для себе та своїх близьких і для людей, яким це важливо. Я прошу вищих сил підтримати мене в моєму виборі і зміцнити мене в моїй вірі. Хай буде так.